Добрий день, шановні друзі! Вас вітає інтернет-магазин motoblokbc. У даному відео розглянемо покришку в розмірі шість двадцять на дванадцять фірми ZUBR. Зараз розпакуємо і подивимося його дані. І так, розпечатали дану покришку. Що ми бачимо? Візуально. Малюнок ялинка, по протектору йдуть, назвемо їх крапочки, шершава. Фірма даної шини ZUBR. ZUBR — це хороша фірма, хто знає. Так, і по параметрам покришки бачимо, вона йде восьмислойна, максимальне навантаження чотириста п'ять кілограмів та качати її потрібно двісті п'ятдесят кілопаскалів. Саме головне розмір шість двадцять на дванадцять. Тепер заміряємо дану покришку. Ширина даної шини має чотирнадцять сантиметрів, довжина зуба одинадцять сантиметрів, висота зуба, ну, це стандарт два сантиметри. Та саме головне, дивимось висоту колеса, діаметр. Діаметр даної шини п'ятдесят вісім з половиною, п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Це також важливо. Дивіться в себе, чи підійде вам даний розмір. Що ми скажемо про покришку? Покришка середньої якості, вона співпадає своїй ціні, можна брати. Підходить дана покришка на мотоблоки, такі як Кентавр, ZUBR, Forte та багато інших. Саме головне, що камера йде в комплекті даної шини. Коротко кажучи, дана покришка відповідає своїй ціні та якості. Покришка матова, не пластмасова, так що можна брати. Наша компанія рекомендує придбати дану шину. Якщо зацікавилися, звертайтеся, переходьте за посиланням. Будемо завжди раді бачити вас в нашому магазині.